Усі на танцмайданчик, батьки, діти, гігантські роботи. Що ж, чому б ні? Насолоджуйтесь вечіркою.
О, так, наша черга! Час увімкнути плазер. Лінзи чисті.
Лінзи в нормі, а у мене запаморочення.
Ей, татуювання зникли! Я нарешті стану бухгалтером.
Так, тут забагато кішок.
Бачу я тебе, скануєш ти мене, ти чудовий, знаю я, це справжня аномалія.
Так, щойно я тебе побачив, то одразу розум втратив. Погляд твій мене вражає, блимають датчики, сигнал лунає. Навіть ім'я я своє забув, блок центральний не вімкнув. Я піднесу тебе до небес, приваблює мене твій інтерфейс.
Сталися в системі мої перебої, коли зустрілася я з тобою. Дивні почуття ти викликаєш, хоча і зовсім мене не знаєш. Доведеться замінити плату й базу даних оновити. Мене піднесеш ти до небес, приваблює мене твій інтерфейс.
Щойно я тебе побачив, то одразу розум втратив. Погляд твій мене вражає, блимають датчики, сигнал лунає. Навіть ім'я я своє забув, блок центральний не вімкнув. Я піднесу тебе до небес, приваблює мене твій інтерфейс.
Фінал буде трохи раніше. Надіньте окуляри.
Зрозуміло?
Звідси всі здаються такими маленькими, хоча я і так набагато вищий за людей.
То й що?
Треба подякувати хлопцям.
О, Норм, твій виступ перевершив усі мої підрахунки.
Здається, я втратив голову.